Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про два таких препарати. Це препарат для очистки септиків, це препарат для очистки котлів. Придбав я їх, цей за 600 гривень, <clears throat> цей за 200 гривень. Їх можна придбати будь-де, в будь-якому магазині. Ну, можна заморочитись, знайти трошки дешевше, такі можна десь по 550. Ну, це не головне, про що я хотів розповісти. Це вже я купляю таку баночку третю. У мене ось, я вже одну використав. Почав я ним користуватися десь в березні місяці, тому що дуже часто відкачував каналізацію і, перепробувавши багато різних препаратів нашого, не нашого виробництва, я попробував оцей препарат. Ну, перед тим, як я його засипав, я трошки заморочився з цим препаратом, щоб, ну, якась була підготовка для його засипки. Ну, як же ж я підготував свою каналізацію? Ну, перш за все, я відкачав її пару разів, тому що в мене стоїть фекальний насос, там він трошки, я його модернізував. Якщо буде цікаво, я зніму відео. В чому була модернізація? Коли насос працює, подає воду нагору, тут в мене стоїть таке розгалуження, яке частину води направляє на низ цього септика, він розмиває мул, і насос його затягує і таким чином ще підчищує цей септик. Тому я пару раз таке зробив, хоч, ну, була можливість, я так зробив, хоч це може і не обов'язково. Потім я засипав пів баночки цього препарату. Через дня 4 висипав остальне і чекав результату. Ну, як такого результату не було, вода поступово піднімалась, піднімалася, але коли вона досягнула до верху труби, з якої виходить каналізація, вона остановилася. Як не було цього препарату, вона піднімалася все вище, вище. Я тоді розумів, як вже вище цієї труби піднімається, треба відкачувати цю каналізацію. Ну, вона остановилася і не стала далі підніматися. Ну, я тиждень дивлюся, на місці стоїть, місяць на місці стоїть. Я думаю, що цей препарат почав працювати. Коли точно я зрозумів, що цей препарат працює, Коли нас не було пару днів, вода у каналізації опустилася десь сантиметрів на 30. Тоді я зрозумів, що цей препарат працює. Я докупив ще тоді одну баночку. О, і почав вже тут по інструкції кидати трошки менше. О, зараз я хочу попробувати, як цей препарат працює зимою. Тому що літом він працював, ну, можна сказати, чудово. В общем, з березня місяця я каналізацію ні разу ще не відкачував. О. Тепер я хочу попробувати, як він працює зимою, цей препарат. О, і тоді з вами хочу ще поділитись, як він працює в зимних умовах. Ну, хочу підвести деякі підсумки по цьому препарату. Да, дійсно препарат працює. О, коли я його використовував літом, я ще брав, просто кидав насоса, щоб він піднімав оце без шланга, без нічого. Просто вкидав насоса, включав, він оцей мул піднімав. О, я додавав цей препарат, воно таке, наче аж пінилося. Але, ну, я думаю, це воно краще і працювало, тобто, ну, результати були непогані. Головний недолік цього препарату, я вважаю, це його ціна. 600 гривень за 250 грам. Ну, да, він працює, але наче й забагато. Якщо хтось знає якісь такі ж самі препарати, які дешевші і гарно працюють, напишіть, підскажіть, будь ласка. Тому що, ну, рідко зустрічаються дійсно препарати, які працюють, але я кажу, як на мене, це ціна, ну, дещо завищена, 600 гривень. Якщо так використовувати, як по інструкції пишуть, то я думаю, за 5 років зібрати ці гроші можна викопати ще одну каналізацію. Ну, в будь-якому випадку, лучше ще викопати, якщо є можливість і фінанси, ще одну каналізацію, чим додаткову яму, чим купляти цей препарат. Напевно, це дешевше буде, чим відкачувати, як в мене бувало, що місяць по два рази відкачував перед цим. О. Ну, машину я, правда, ніколи не визивав, я навіть не знаю, скільки ця машина коштує, щоб відкачати. О. Я думаю, цим препаратом, мабуть, трохи буде дешевше. Ну, вирішувати вам. Я вам розказав те, що воно є. Не просто там з упаковочки получилось, розказую. Да, я використовував, він працює, нормальний препарат, але трошки, ну, як на мене, завелика ціна цього препарату.
Також хочу поговорити з вами про такий препарат для чистки котлів. О, я його також придбав. Раніше я використовував такий препарат. О, ну, теж він наче непоганий, працює. О, але є одне застереження. Я думаю, що в цих вам ніхто не розказує. Є одне застереження. Коли я використовував ці препарати, у кого вертикальна труба йде, як кажуть, пряма, тут питань немає, воно може осипатися, нічого страшного немає. Але в мене йшла труба із котла, виходить у стіну горизонтально, о, практично немає там ніякого уклона. І при використанні даного препарату, отакого, в цій трубі була сажа і отпав здоровенний кусок цієї сажі, він такою пластиною впав і перегородив диму шлях, і дим пішов всередину. Добре, що спрацював в мене датчик, я почув, о, <clears throat> закрив котла, о, затушив його, все наче благо. Так що майте на увазі, що ці штуки, да, вони працюють. Особисто це я ще не перевіряв. Я зніму відео, як він працює, о, щоб було зрозуміло, чи цей препарат я буду використовувати, чи цей. О, підписуйтесь на канал, я ще вам покажу, який в мене котел. Я його робив як, ну, додаткове джерело тепла, тому що, ну, як резервне. О, він дуже простенький. Цікаво, він в мене підключений. Він в мене підключений без всяких переходників, без всяких там клапанів, без нічого. Він в мене, коли я його запалюю, він подає воду гарячу до котла газового. Газовий котел автоматично виключається і працює в мене котел дров'яний. Коли перегорають дрова, температура води падає і автоматично включається в мене газовий котел. Дуже просто, без всяких переходників. Люди, які так зробили, ну, дуже довольні, кажуть, ну, це наскільки спрощує все, дешевше, ніяких там додаткових краніків, ніде нічого не потрібно. Так що підписуємося на канал, буде ще багато всього цікавого. Я і розкажу і про насос, як я там його модернізував, і покажу вам котел, намалюю, як він в мене підключений, щоб без всяких переходників, без нічого можна було його використовувати. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі!